Чи можна зробити, щоб пішов дим з цього шуруповерта? Ану, попробуємо. Так. Дубова досочка, давай ми в сучок для надіжності. І подивимося, за скільки раз піде дим. Просто якщо в дуб... О, тут вже дим йде. Ану на вищій передачі. Пахне дубом. Це виходить таке саме, як то терчом добувають вогонь. Можна так розігріти, що аж буде горіти. Треба, щоб воно різьбу зірвало, але в дубі різьбу зірвати не так то й легко. А, вже ж рука болить. Коротше, не знаю, імпактом в сосні легше рветься, а в дубові цю різьбу зірвати не так то й легко. А ну, де ще... Ай! О, бачите, який гарячий? О. Ну бо... Ай! Капець гарячий. Народ, пишіть, що ж цим шуруповертом. Ось така модель. Стоїть дві тисячі двісті п'ятдесят з акумом і зарядкою. Так що реально зараз сама вигідна пропозиція на ринку. Взяв собі, тут бонуси, мабуть, ще пару штук треба взяти. Хай будуть в хазяйстві.